Про час формування Московської Русі. От. В самой московской земле вводяться татарські порядки управління в управлінні, суді, збиранні данини. Не ззовні, а зсередини татарська стихія оволодіває душею Русі, просочується у плоть і кров. У п'ятнадцятому сторіччі тисячі хрещених, нехрещених татар йшли на службу до московського князя, вливаючись у ряди служилих людей майбутнього дворянства, заражаючи його східними поняттями та степовим побутом. Саме збирання земель відбувалося східними методами, знімався весь верхній пласт людності і вивозився до Москви, замінюючись прийшлими та служилими людьми. Без винятку викорчовували всі місцеві особливості та традиції. Всі стани були прикріплені до держави службою та тяглом. Людина вільної професії була явищем немислимим у Москві. Кріпосна неволя стала повсюдною саме тоді, коли вона відмирала на Заході. Рабство диктувалося не примхами володарів, а новим національним завданням створення імперії на злиденному економічному підґрунті. Тільки крайньою напругою, залізною дисципліною, страшними жертвами могла існувати ця злиденна, варварська, безкінечно зростаюча держава. Тобто вона формувалася на оцих засадах е- монгольської, азійської деспотії. І так воно далі там розвивалося. А що ж Україна? Україна, як ви знаєте, перший раз відбилася від цієї євразійської цивілізації, бо татари господарювали тут всього сто двадцять два роки до триста шістдесят другого року, до синіх вод. І тоді, значить, татарська небезпека ця відійшла принаймні з Волині і з північно-західної України. От, ем, і якщо ми візьмемо наступний період історії, це часи князівства Литовської і польського, польського панування. Ясна справа, що Україна втратила державність, але була у вигляді, ну, провінції або колонії все-таки європейських держав, Великого князівства Литовського і Польщі. Тобто, таким чином, в оці темні віки ми лишилися все-таки в сфері впливів е, європейської цивілізації. Я не маю ілюзій щодо Великого князівства Польсь... Литовського, я вам казав, а ще менше щодо польського. Да? Однак це все-таки було в межах Європи. Потім так званий феномен козаччини, шістнадцяте-вісімнадцяте сторіччя. Що він собою являв? Фактично феномен козаччини – це є проявом соціально-економічних процесів в Європі. Це не щось таке унікальне в Україні. Як все відбулося? Після відкриття Америки в шістнадцятому сторіччі в Європу хлинула величезна кількість, як кажуть археологи, драгмету. Це срібло і золото.
Ціни на дорогоцінні метали впали в два-три рази через те, що Європа була перенасичена оцим індіанським золотом, яке тоннами, галеонами везли через Атлантику сюди. От, ці гроші почали вкладати в промисловий торговельний розвиток. Європа е, бурхливо розвивається, відбуваються демографічні вибухи, Європу треба кормити. Але е, якщо глянути на карту, Європа – це величезний півостров з трьох боків оточений морем, і кормити її можна тільки зі сходу. В результаті з'являється інтерес до родючих українських чорноземів, як казали, як кажуть зараз у нас. Да? Бо до того, до шістнадцятого століття, ті чорноземи нікому й даром не треба. Вся Україна сиділа десь там на Волині в Поліссі, і е, в ціні були, що там, значить, мисливські угіддя, борті, значить, можливість полювати там і так далі. Якщо збіжжя комусь треба було, то господарство було натуральне, кожен пан чи кожен селянин для себе вирощував. На торговлю це все не йшло. І раптом в Європі з'являється попит на збіжжя. От, починає під егідою Польщі, починають промислове виробництво того збіжжя, влаштовуються фільварки, а для цього треба освоювати ті самі чорноземи. Однак на, в лісостеповій смузі України на той час ми мали татарську небезпеку. Тому селянська колонізація родючих українських чорноземів набуває форми збройної форми, тобто козаччини. Таким чином, ми можемо сказати, що козаччина, яка визначала українську історію протягом трьохсот років, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте сторіччя, виникла і була фактично проявом е, суто європейських соціально-економічних е, процесів. Вона й виникла в результаті того, що була стимульована Європою, попитом Європи на те саме збіжжя. І недаремно е, в ці козацькі часи українська Україна європеїзується. Ми спостерігаємо пряму латинізацію України, бо сюди поширюються освітні процеси, культурні процеси. Так? З'являються перші університети, які зроблені за зразками Києво-Могилянської академії, Острозька академії, за зразками європейськими. Звичайно, це на п'ятсот років пізніше, ніж в Європі. Нагадую, перший університет в Європі виник в дванадцятому сторіччі, Падуя, а в нас тільки на початку сімнадцятого. Але в наших сусідів ще пізніше. Вихідці Києво-Могилянки засновували і Московський університет, і до Петербурзького мають відношення, ви знаєте. Все це дихання Європи.
В Україні поширюється барокко, це культурний стиль не тільки в архітектурі, а це культурний стиль в філософії, в мистецтві, в літературі, в поезії, в музиці. Все це бурхливо розвивається в Україні і свідчить про зв'язки України з Європою. Опять же, та ж сама нумізматика. Я говорив, що в десятому сторіччі поширюється європейська монета, що свідчить про зв'язки України з Європою. Так от, якщо з чотирнадцятого сторіччя Москва, Суздаль, е- Московське царство користувалося або джуджитською монетою, е- тобто татарською, або власною монетою, карбованою за тими зразками з тими ж номіналами, то в Україні європейська монета ходила аж до е, Мазепи. Е, а європейська монета карбувалася або, ну, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий – це грош знаменитий богемський, е, а потім талери, соліди, які карбувалися в Германії, Центральна Європа, Прибалтика, Польща. От, і цих скарбів під Києвом величезна кількість, я тільки знаю кілька скарбів розорених, солідів, їх дуже багато. І все це ходило аж до повстання Мазепи, трагічно, яке закінчилося трагічно. І в цей час Петро насильно витіснив цю монету, прив'язавши Україну до е, московської грошової системи з тим, щоб перервати зв'язки України з е, Європою. А на той час Україна продовжувала з Європу постачати збіжжя і худобу. Цілі, значить, стада великої рогатої худоби гналися пішим ходом на Краків, на Гданськ і далі на Німеччину, і цілі <clears throat> валки чумацькі везли туди збіжжя. Так от, слід сказати, Україна з Європою ще була зв'язана тому, що повстання Богдана Хмельницького мало певні риси буржуазної революції, коли відбулися принципові зміни, які привели до потужного закорінення ринкових відносин в Україні. Ну, ви знаєте, що Богдан Хмельницький знищив фактично поляків, а значить знищив поміщицьке землеволодіння. На зміну поміщицькому землеволодінню прийшла так звана займанщина. Що це таке? Це от скільки там козак чи селянин землі було багато, оскільки колонізувалося це ж татарський степ, займе, скільки він її там обробляє, оце його земля. Тобто виникла така примітивна форма приватної власності на землю, яка стала підґрунтям ринкових відносин. Ясно, що вони були примітивні, але що таке чумакування, наприклад? Це оптова торгівля чим там, продуктами, рибою, сіллю там, і, і так далі, збіжжям. А оптова торгівля – це форма ринкових відносин. Тобто ми мали Примітивну форму приватної власності, розвивається ринкова економіка. А що це таке? Це суть європейського способу виробництва, і що свідчить про входження е, у територію України в оцю всю велику цивілізацію е, європейську. Ну, ви знаєте всі ці демократії, Магдебурзьке право європейське поширюється. Поширюється виборність від гетьмана до війта або мера міста. Тобто це все живеться за європейськими принципами, по європейським законам, з незалежним судом. І так, тобто Україна функціонує в межах Європи. Що далі відбувається? Все вісімнадцяте сторіччя робляться зусилля, щоб відірвати Україну. Це і грошова реформа. Це Петро Перший, наприклад, забороняє українським купцям вивозити збіжжя на захід інакше, як не через Ригу, Петербург і Архангельськ. Можете собі уявити, наскільки рентабельна могла бути торгівля, коли зерно треба везти було через Архангельськ на Західну Європу. Це спеціально робилося. Значить, росіян... Е- е- Дмитро Дорошенко про це пише. Росіян е- звільняють від будь-яких митних податків і переселяють велику кількість російських купців сюди на три роки, звільнивши їх від, їх від податків і переклавши ці податки на плечі українських купців. Так от, е, українці спеціально наймали візниками на чумацькі валки російських е, візників з тим, щоб на митниці з них не брали мито, бо той вже по-російськи говорить. От такими акціями протягом вісімнадцятого сторіччя Україна була насильно відірвана від Європи спочатку економічно, а потім і адміністративно. Ну, віхами такого остаточного поглинення Східної України, оцеї євразійської цивілізації, вона нас поглинула не після підписання Богданом Хмельницьким, а значно пізніше. Такими віхами було скасування Гетьманщини в сімсот шістдесят четвертому, е, значить, знищення Січі в сімдесят п'ятому році. В вісімдесят третьому році, сімсот вісімдесят третьому році була введена панщина. Причому введена російський варіант панщини. Бо та панщина, яка була знищена Богданом Хмельницьким разом з поляками, то була така е, ліберальна панщина. Два дні на тиждень, значить, привлікалися ці кріпосні селяни, і то за десятий сніп. Таким чином, е, крапкою на європейських зв'язках Східної України була, був указ Павла Першого тисяча вісімсот першого року про заборону будівництва церков <clears throat> в Малоросії в малоросійському стилі. Тобто мається на увазі заборона навіть архітектуру е, цієї козацького бароко була заборонена, а велено будувати було в синодальному стилі. Це такі п'ятикупольні церкви, ну розкішний варіант такого синодального стилю – це Володимирський собор. А такий стандартний російський синодальний стиль, якщо знаєте, над Куренівкою стоїть п'ятибанна церква, я не пам'ятаю, як вона зветься, на Вітряних горах.
А, современная?
Ні, ні, вона початку двадцятого, здається, стоїть, вона не сучасна. Це п'ять куполів таких от, о, це синодальний стиль. Такий був. І от оцей тисяча вісімсот перший рік вважається роком поглинення з, з євразійської цивілізації Східної України, а західну частину України, бо євразійська ця цивілізація поглинула зовсім недавно, після кривавих подій Другої світової війни, оскільки, як ви знаєте, Волинь і Галичина знаходились в межах Австро-Угорщини і Польщі аж до Другої світової війни. Таким чином, ми можемо зробити висновок, що неупереджений аналіз історичних джерел свідчить, що Україна опинилася в лоні східноєвропейської або євразійської цивілізації, яку представляла Московська Російська імперія і Радянський Союз, не з власної волі і зовсім недавно. Лише двісті років тому Подніпров'я і лише шістдесят років тому Західна, Укра... Західна Україна. От, той же Семюел Хантингтон говорив, що на пострадянських просторах є два шляхи виходу з кризи. От, вірніше, виходу з кризи один, але можна йти двома шляхами. Перший шлях – це е, країнам, які утворилися на руїнах ес ер ес ер, скочити на підніжку переможного поїзда.